Находимся Миколаївська область, Первомайський район, село Очеретне.
Да, очереті.
Е, Заїхали до фермера, пригласили нас на уборку. Що ви скажете про нас, наш соняшник?
<laughs> Тільки позитивні слова можуть бути про вас соняшник. Тут говорити нема що, просто самі подивіться на ці корзинки. Це прекрасно, я вважаю. За тридцять я знаю, що він дасть це з плюсом великим. В кінці ми побачимо.
А
Посіяний він був першого мая, бо так як йшли дожді, не могли його раніше кинути. З опадами теж на протязі було скудновато у нас. При посіві що ми внесли? сімдесят кіло карбаміта, два рази бор по півтора літри на гектар і три междурядних робили долотами.
звідки ви про нас узнали?
А про вас знали, ми були на ізвозі, в одних фермерів вивозили сімочку. Я приїхав на десять гектар, кажу, так що я без прицепа приїду? Та ні, приїжджай з прицепом. Приїхали, ми почали вбирати. <laughs> І в мене була трошки <laughs> непонятка, кажу, що за соняшник такий, кажу. Я брав різні сорти, ну, кажу, у тебе він, ну, той рік в нього, да, тридцять вісім. Не той, ну, пару років назад було, погода для соняшника гарна, по тридцять вісім в нього дав. І він мені дав пару посівних одиниць, в нього залишилось, я зрівняв ще з одною фірмою, не будемо називати її, бо це буде якось некоректно трохи.
тридцять вісім? Ну да.
Антиреклама.
Да, да. Щоб не, щоб не казали, що ці хороші, а ті плохі.
Антирекламу робити не будемо.
І посіяли той рік ми саксон цей. На одному участку він дав тридцять, на другому тридцять два і двадцять дав по дисковці. Ну тут дисковка це... Так що сімочку я цею задоволений.
Согласен.
Йдемо працювати надалі.
Порекомендуете нас кому-то?
Та ви ж бачите, вже з прошлого <laughs> року наші вже всі переходять.
Ну да.
Кожні приїжджали, дивилися на поле. Ні, це не може бути такого, кажу, хлопці. Ну посійте та й побачите, це ж ніхто. Кум наш дикий фермер теж цей рік посіяв.
<laughs> Это который прошлый год, да, нас встречал, да?
Да, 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 да. Він взагалі прошлий рік взяв <clears throat> дуже відому фірму.
Ну, і у нього був попандос великий.
Угу. А яка фракція?
Е, Екстра.
Екстра. А кум брал, по-моему, стандарт плюс.
Да, стандарт плюс.
Чуть меньше.
Екстра тоді вже фактично не було, вона вже була розкуплена.
Да.
Ти представляєш, я по порту буду ганяти? Самий модний.
Вадік, трошки більшу треба.
О, все. Вам дякую за подарунок.
Вам дякую.
Вам дякуємо за відгук.
І, і дуже раді будемо працювати з вами надалі, хлопці.
Я лишив, щоб з Вадіком каву пити. Він свою додому, блядь, поставлю в сервант.
<laughs>